Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Президент США Дональд Трамп підтримав вимоги РФ щодо проведення виборів в Україні. І на підтвердження цього заявив, що нібито рейтинг Зеленського опустився до 4%. У свою чергу президент України зазначив, що Трамп потрапив у пастку російської дезінформації, і за справжнім соцопитуванням, проведеним КМІС, рейтинг довіри до нього складає 57%. Ми вийшли на вулиці Києва, щоб запитати українців, чи довіряють вони Зеленському та що думають про вибори в Україні. Ви думаєте з приводу того, що він назвав рейтинг Зеленського у 4%? Як ви думаєте, це правда?
Ну, те, що він знизився, це точно, але навряд чи він 4%.
Мабуть, треба перевіряти інформацію.
Рейтинг Зеленського впав до 4%. Ну, звідки він це взяв, по-перше, я не знаю. А так, насправді, зараз така ситуація в країні, що на міжнародній арені, що, як на мене, це було доволі очікувано, що почнеться така ситуація. Не знаю, я якось не шокована цим.
Я думаю, що є люди, які поміняли своє мнення, да? Але в цілому, да, ми тримаємося, як би там не було, страна живе. Да? І, звісно, є моменти, які не подобаються людям, а в цілому це, я думаю, що президент наш легітимний.
Ну, я не знаю, може, не до 4, може, його там 20%. Но річ в тому, що ви знаєте і бачите, чого опустився рейтинг. Не довіряю. Багато питань до Зеленського.
Ну, я, наприклад, підтримую нашого президента, тому що я вважаю, що завдяки все ж таки його зусиллям ми отримуємо і допомогу з Європи, і підтримку. І не знаю, що було б, якщо б був би інший президент.
Чи можна провести зараз якісно вибори?
Я думаю, що ні. Як мінімум, тому що зараз війна, і люди дуже сильно злі, <laughs> і це буде не дуже доречно робити.
Доцільно зараз проводити вибори в Україні станом на зараз?
Недоцільно.
Ні.
Ні. 100% ні.
На сьогоднішній день не потрібно проводити вибори, тому що дійсно в такий час ми не знаємо, що може нас чекати з іншою владою.
Думаю, що в аспекті демократичних процесів вибори доцільно проводити завжди, коли вони, згідно Конституції, мають наступити. Я вважаю, що потрібно розробляти концептуальні інститути і механізми, які б дозволили висловити населенню відповідно своє волевиявлення. І це стосується і наших військових, які на фронті, і людей, які були вимушені виїхати за кордон, і внутрішньо переміщених осіб, тобто до всіх категорій населення.
Да.
Як би там не було, а треба провести. Все.
Я думаю, недоречно.
Перший місяць на посаді президента США Дональда Трампа пройшов достатньо бурхливо. Кардинальні зміни політики США, нові угоди та перші розмови про мир з російським диктатором Володимиром Путіним. Що думають українці стосовно останніх заяв 47-го президента США? Чи довіряють вони Трампу інтереси України? Чи виправдав Трамп ваші очікування?
Чи рано сказати?
Я просто плюс-мінус цього і очікувала якось, що нас збагрять.
Та я взагалі від нього нічого не очікувала. Це, знаєте, правило: менше очікуєш, менше розчаровуєшся.
В якомусь такому очікуванні не зрозуміло, чим це все закінчиться і як це все закінчиться. Тому що ці заяви його останніх не бачила, але бачила, що дуже багато коментарів щодо того, що він більше до Росії почав там якимось чином так. Ну, це насторожує дуже сильно.
Ми не думали, що Трамп може себе так повести, чесно, по отношенню до України. На нього були великі надії, що він допоможе нам, а він взагалі, оказується, нас і не підтримував.
У мене не було очікування стосовно президента іншої країни. У мене є очікування стосовно керівництва нашої держави.
Я думаю, що це політична гра. Можливо, все буде з ніг на голову перевернуто.
Я думаю, що у людини, яка має такий темперамент і, мені здається, малоосвіченість, можна очікувати всього, що завгодно.
А я ніколи на нього не покладала ніяких очікувань, як і взагалі на Америку і на інші государства. Ні. Для мене вони ніколи не були надійними союзниками, правда. Ми самі по собі, ми самостійні повинні бути, ні на кого не надіятись. Для мене так.
Поки що не зрозуміло. Я сподіваюся, що якась все-таки в нього є стратегія під цією всією дивною риторикою і неочікуваними заявами. Хочеться в це вірити. Але виглядає, звісно, поки що ненадійно.
Як ви вважаєте, Трамп діє в інтересах України?
Бред повніший.
Тобто він діє у власних інтересах?
Він бізнесмен, він діє у власних інтересах. Як то буде, ну, будемо подивитись. Хочеться на краще вірити.
Я думаю, це все, ну, кожна людина діє в власних інтересах, ну, по суті своїй, тому кожен по своїм інтересам і робить якісь рішення.
Трамп президент своєї країни, він діє у власних інтересах.
Я думаю, що він діє лише у своїх власних інтересах і нічиїх більше.
Про Україну, мабуть, зовсім не йде питання. Тут, скоріш за все, в своїх інтересах, а мабуть, навіть не в інтересах України, а в інтересах Росії.
Нас раз надурили на Будапештському форматі. Тепер другий раз Байден надурив, а це Трамп третій раз. І ці всі домовленості, якщо це фікція, зараз вже нікому нічого не треба довіряти.
Ну як це без нас проводити оце от обговорення таке у Саудівській Аравії? Ну що це таке? Дуже важко йому довіряти. Він така людина, що ну не знає, що вона завтра надумає собі. Він же старий. І крім цього, він ще й такий робітник, більш він схоже до того, що він працює більше на гроші. І ми гроші, то харчі хороші. Ото він каже, дайте мені то, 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 то від нашого населення. Да? Віддайте йому все від нашого населення. За яких там 500 мільйонів. Ну що це таке?
Я думаю, що він грає в свою гру, і ми ще не зовсім можемо розуміти, що це за гра. Треба трошки перечекати.
Як ви думаєте, чи змінилась риторика Трампа після активного діалогу з Путіним?
В якоїсь степені змінилась. Тому як людина впливає на іншу людину в будь-якому випадку. Побачимо, тільки я, знаєте, точно одне, що час, тільки час все розставить по своїх місцях.
Ви думаєте, що він ненадійний союзник для України?
А це не має жодної різниці для України. Ми маємо орієнтуватися на Європу. І тільки на Європу.
А те, що Європа не дуже сильно бере участь у перемовинах, це, на вашу думку, погано?
Ні, це сучасний світ. Він змінюється. Ми зараз живемо в підручнику історії. На жаль, Україна, можливо, знаходиться в параграфі, який присвячений Мюнхенській змові 39-го, 38-го. На жаль, головне не залишитися абзацом в цьому параграфі.
Час завжди розставляє все на свої місця. Ну і люди. І люди. А нам треба триматися. Україна переможе. Путін рано чи пізно, це факт.